Радикальна партія Олега Ляшка послідовно виступає за ганебне явище таке, як оподаткування пенсій. І ми підтримуємо скасування цього оподаткування. Але люби Боже правду. Є дві речі, які приховані в урядовому законопроекті. По-перше, залишається оподаткування працюючих пенсіонерів, що є ганебним, що копійки, які люди в пенсійного віку ідуть і з останніх сил заробляють, обкладаються податком. І друге, найголовніше. Отут лили крокодилячі сльози ті, хто обнімали золоті унітази і жрали золоті батони. Так вони встановили пенсії для суддів, прокурорів, міністрів, для самих себе 10, 20, 80 тисяч. Із них також зараз пропонується зняти оподаткування. Це несправедливо. Ми пропонуємо обкладати пенсії податком ті, які є більшими за 10 тисяч 740 гривень. А це всього 1%. Це особи, які дійсно 25 років пили кров з української держави і нації, а зараз їм встановлені такі пенсії. І наостанок. Залиште в спокої працюючих пенсіонерів, дайте людям виживати, припиніть обдирати шкіру. Бариги при владі, зупиніться! Дякую.